Дорогі брати і сестри, від щирого серця скажемо слава нашому Господу. По Його великій милості і віковічній любві до нас ми сьогодні знаходимося в цьому домі молитви, де ми можемо відчути Його присутність, Його потіху, Його докори і Його направу. Слава навіки нашому Богу, що Він так щедро піклується про нас. Слава навіки Йому. Дорогі брати і сестри, пройшла ця ніч тиха і спокійна. Господь Духом Святим підняв нас із сну і побудив серця наші явитись перед Його лице святе в цьому домі молитви, щоб спільно возвеличити ім'я нашого Бога, щоб воздати йому належну хвалу, честь і подяку, бо Він достойний хвали, Він достойний подяки. Каже нам Слово Боже, що Він нас спас не з діл наших, а по своїй великій милості. І довів до нас свою любов тим, що Він вмер за нас, коли ми були ще грішниками. Хвала йому навіки, дорогі брати і сестри. Як це сьогодні любо славити Його ім'я святе, як сьогодні мило спілкуватися із Ним, і як сьогодні добре відчувати Його в серцю своєму. Бо Він є той, який потішить, Він є той, який порадує, Він той є, який і докорить, і направить на дорогу правди. Слава навіки Господу нашому. Дорогі брати і сестри, милість Його над нами, що ми в сьогоднішній день, в цей день недільний, цю ранішню хвилину, переступили поріг дому молитви. І ми добре вчинили, дорогі брати і сестри, ми у них Його святих будемо навчатися Його правди своєї. Я б хотів сьогодні поділитися Словом Божим або важливість бути записаному в книзі життя нашого Господа Ісуса Христа. Як це важно, дорогі брати і сестри, і кожен із нас стремиться бути вірним Йому, ходити Його дорогами, чинити Його волю і бути Йому любим. Ми знаємо, коли ми прийняли Його в серце своє, що наше ім'я записане в книзі життя.
Але, дорогі брати і сестри, наше життя земне ще не закінчене, ми ще в дорозі, ми часом спотикаємося, ми часом нарушуємо і волю Божу, але Він по своїй великій милості, коли ми приходимо до Нього, Він нам прощає, за що слава нашому Богу. Дорогі брати і сестри, і Слово Боже нам говорить такі блаженні слова, коли Ісус Христос, бувши на цій скорботній землі, і учнів своїх, послідовників своїх випровадив на практичне заняття або на практичне служіння цих сімдесят дві душі своїх учнів, і каже нам Слово Боже, що Він їх відправив по двох, іти в кожне місто і село і звістати Царство Небесне. І вони пішли, і каже нам Слово Боже, і повернулись до Ісуса, радіючи, і говорили до Нього: Учителю, навіть демони коряться нам. Але Ісус Христос щось більше зауважив і каже: я вам дам владу наступати на всяку ворожу силу, і нічого вам не буде шкодити. І добре, що ви пішли і це зробили і робите. Але каже нам Слово Боже, Христос звернув <clears throat> їхню увагу, це записано в десятому розділі Євангелії від Луки, двадцятий вірш, де написано так: «Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах». Хвала нашому Богу, дорогі брати і сестри. Важливість служіння учнів було Ісуса Христа те, щоб вони йшли, звіщали Царство Боже, щоб вони проповідували, щоб вони ісціляли нарід тою владою, яку Христос наділив. Але, дорогі брати і сестри, однак, каже Христос, не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте з того, що ваші імена записані в книзі життя. Слава Господу нашому, дорогі брати і сестри, що Господь наші імена записав в книгу життя, і ми, як я вже вище сказав, повинні пильнувати за кожною своєю думкою, за кожним своїм словом, за кожним своїм поводженням, дорогі брати і сестри. Ми співали цю пісню, що ті, люблячи Ісуса, вони стають подібні до Нього. І ми повинні, каже нам Слово Боже, преображатися в нашого Господа Ісуса Христа із сили в силу. Ми повинні вспадкувати все те, Його характер, Його поводження і все те, що було у Христі Ісусі. Нам говорить Слово Боже, що нехай і ваші думки будуть ті, що в Христі Ісусі. Думайте про небесне, а не про земне. Хвала Господу нашому. Дорогі брати і сестри, і читаючи Слово Боже із другої книги «Вихід», де свого часу нарід <clears throat> Ізраїля, який був у дорозі, ішовши цю обітовану землю, і нам говорить Слово Боже, що їхній вождь, яких їх провадив, або Бог через нього цю обітовану землю, був віддалився, як ми знаємо, пішов на гору, і довгий час його не було, сорок день і сорок ночей, і нарід підійшов до його брата Аарона і сказав: не знаємо, де цей чоловік подівся, але ти нам зроби богів, щоб ми прославляли їх і поклонялися їм, і говорили, що ці боги нас вивели з єгипетської неволі. І каже Слово Боже, що коли Мойсей спускався з гори, зустрів його Ісус Навин, і вони щось почули, щось не те, що діється в ізраїльській громаді, що діється в народі того, який Бог своєю рукою могутньою вивів із Єгипту, з тої єгипетської неволі. Щось твориться, і коли вони підійшли ближче, то почули звук пісень і, і різні веселі вигуки. <clears throat> І, дорогі брати і сестри, і коли спустились і прийшли вже ближче до народу, то вони побачили, що нарід танцює, веселиться, поклоняється цьому теляті. Ви знаєте, Мойсей із того всього пересердя, з того всякого жалю, і з тої всякої тривоги розбив ці скрижалі, які на цих кам'яних скрижалях Бог своїм перстом написав цих десять заповідей для свого народу. І там щось сталося значне. І каже нам Слово Боже, друга книга Вихід, тридцять другий вір, тридцять другий розділ, І я зачитаю з двадцять п'ятого вірша такі слова. Тож Мойсей став біля входу в табір і проголосив: хто за Господом до мене? Навколо нього зібралися всі сини Левія. І сталася та, я би сказав, непоправима поразка, що сказав Мойсей, так сказав Господь, що кожен нехай перейде серед народу свого і вигубить свого ближнього. І каже нам Слово Боже, що в цей день загинуло приблизно до трьох тисяч чоловіків. І каже Слово Боже далі. Сини Левія учинили так, як сказав їм Мойсей, того дня полягло з усього народу близько трьох тисяч чоловік. Тоді Мойсей сказав їм: сьогодні посвятіть себе Господу, бо кожний виступив проти свого сина, свого брата, аби сьогодні вам було дано благословення. І каже нам Слово Боже далі, що на другий ранок Мойсей вийшов до народу і сказав такі слова, що ви згрішили перед Господом, тому сказав народові, ви учинили великий гріх, тому я знову піднімуся до Господа, може я спокутую ваш гріх. Роздумуючи над тим словом, над тим, над тими пару словами, які Мойсей сказав до народу, що я знову піднімуся до Господа, і може я спокутую ваш гріх, дорогі брати і сестри. Мойсей стояв в проломі за весь нарід, за весь табір, який залишився. І він говорить: піду знову піднімуся до Господа, і може я заступлюся за ваш гріх. І коли Мойсей мав розмову до Господа, повернувшись до Господа, Мойсей сказав: благаю, Господи, цей народ учинив великий гріх, вони зробили собі золоте божество. Тепер, якщо можеш простити їм гріх, то прости, якщо ні, то прошу, викресли і мене з твоєї книги, в яку ти записав. Дорогі брати і сестри, роздумуючи над тими словами, я так своїм розумом оцінив, Всю любов до народу свого, того чоловіка Божого Мойсея, як він любив свій нарід, як він хотів ввести їх в цей обітований край, як він хотів, щоб нарід служив Богу, і він просить Господа. Господи, якщо ти можеш простити цей гріх, то прости. Але, Господи, якщо ні, він не говорив, що знищить цей нарід. Другими словами, третіми словами, але він взяв цю відповідальність на себе і він говорить: а якщо ні, Господи, то моє ім'я викресли із книги життя. Він, дорогі брати і сестри, своїм найдорожчим, тим спасінням, яке йому було дароване Отцем Небесним, і він те віддає за свій нарід. Але Господь сказав такі блаженні слова. Але Господь сказав Мойсеєві: якщо хтось і далі грішитиме переді мною, то я того викреслю з моєї книги. Варто задуматись над тими словами, дорогі брати і сестри. Подумати, що Господь сказав до Мойсея, що я, якщо хтось далі буде грішити, тобто, я розумію ці слова так, що Господь простив всьому народу через благання Мойсея. І каже, але як хтось, дальше хтось буде грішити, тобто після чого вчинку і дальше буде грішити перед Господом, то я того викреслю, але не того, хто ходить переді мною в святості і невинності, за що слава Господу нашому, дорогі брати і сестри. І далі нам говорить Слово Боже, що я того викреслю із моєї книги. Хай Господнє ім'я буде прославлене наш Господь, хай буде возвеличений, дорогі брати і сестри. В сьогоднішньому дні можна багато почути проповіді на цю тему. Сьогодні багато чую, чуємо слів, якщо ти покаявся, ти дитя Боже, і вічність твоя за тобою. Але так ні, ми повинні своє життя, як нам говорить Слово Боже, певним дотримати аж до кінця. Слово певним вказує на те, як ми його начали з нашим Господом Ісусом Христом після свого покаяння жити в святості і невинності, так ми його повинні здержати, стримати аж до кінця, завжди пильнувати і бути готовому, тому що Господь, дорогі брати і сестри, не дивиться ні на особу, ані, не, ані на обличчя, а карає тих, які провиняються перед Його святим лицем. І апостол Павло В своєму посланні до Филиплян говорить нам такі слова в четвертому розділі. Тому-то, мої любі і милі брати, ви моя радість і вінець. Четвертий розділ, перший вірш. Стійте так у Господі, улюблений. Прошу Єводію, прошу також і Синтихію, думайте однаково в Господі. Так само прошу і тебе, вірний приятелю, допомагай тим, які співпрацювали зі мною в поширенні Євангелії із Климентом, і з іншими моїми помічниками, імена яких у книзі життя. Радійте завжди у Господі, і ще раз кажу, радійте. Апостол Павло чуть вище в третьому розділі говорить нам такі слова. Не тому, що я вже осягнув або вже став досконалим, дванадцятий вірш, але борюся, щоб осягнути, для чого і здобув мене Ісус Христос. Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Бога, Божого покликання в Христі Ісусі. І він нам говорить ці блаженні слова, не засновлюючи над тим, над сьогоднішнім днем, що ви вже досягнули, або ми вже досягнули, але біжіть, стреміться до досконалості, борітесь за віру євангельську, за його чисте слово, проповідуйте, звіщайте тим, яких ще можна спасти, і каже, що я відчайдушно борюся. Тобто він завжди є в цій боротьбі, був в цій боротьбі супротивником людських душ і стремився завжди бути з Господом. І далі він говорить такі слова. Будьте мої, моїми послідовниками, брати, і приглядайтесь до тих, які поводяться згідно з нашим взірцем. Відважні слова апостол Павло говорить, в другому місці є написано: беріть приклад від мене, як я взяв його від Христа. В чому суть справи цих вірних і правдивих і відважних словах апостола Павла? Він ніколи не нарушав волі Господньої. Ви знаєте, які його труднощі чекали під час його служіння Господу, під час його проповіді Євангелії. Але каже він, що я все можу в тому, хто мене підкріпляє в Христі Ісусі. Хвала нашому Господу, дорогі брати і сестри, коли ми будемо покладатися в руки Господні, коли ми будемо взірцем Господа нашого Ісуса Христа, Він нас проведе, бо в книзі Даниїла, дванадцятому розділі написано такі слова. Перший вірш дванадцятого розділу. В той час повстане Михаїл, великий владика, котрий пильнує дітей твого народу. І настане час скрути, такої скрути, якої ніколи не було, відколи існують люди аж до цього часу. Але в той час з твого народу спасеться кожний, хто виявиться записаним у книзі життя. Слава навіки нашому Богу, дорогі брати і сестри. Яка велик, який великий захист стоїть в народі Божому, коли ми покладаємося в руки святі, коли ми стараємося жити згідно Христової Євангелії. І третій вірш, як я вже читав, так само прошу і тебе, вірний приятель, допомагай тим, які працюють, які звіщають Євангелію. Помагай тим, які слідують за Христом. Будь взірцем для них. Нам говорить Слово Боже, коли ти бачиш, що твій брат згрішив, нам говорить Слово Боже, скажи йому віч на віч. Тобто один на один підійди до брата і від щирого серця скажи: брате, я бачу, що ти в тому чи в іншому провиняєшся, ти не так поступаєш, ти не так говориш, або не такі думки твої. І каже нам Слово Боже, коли тебе брат послухається, то ти спас свого брата. Слава навіки нашому Богу. Дорогі брати і сестри, яку велику відповідальність нам дарує наш Христос Ісус, нам і з вами. Ми часом говоримо і думаємо так. В церкві є керівники, в церкві є такі, які дивляться за стадом, які, на, які приглядаються до нього, які звертають увагу, так, брати і сестри, але не знята ця увага із кожного із нас, тому що нам так говорить Слово Боже. І нам говорить Слово Боже, в цьому самому дванадцятому розділі від Даниїла, що успадкують такі люди, які спасуть свого брата від його гріхів. І нам говорить Слово Боже такі слова. Третій вірш із дванадцятого розділу. Розумні сяятимуть, як світила небозводу, ті, котрі навернули багатьох до праведності, як зірки по вік віків. Ми чули із прочитаного, дорогі брати і сестри, що яка велика нагорода чекає тих, які навернули своїх братів, які брати їхні послухалися їх і каже, що навернули багатьох до праведності, що вони будуть сіяти, як ці зірки, по вік віків, хвала йому навіки, дорогі брати і сестри. Каже нам Слово Боже, що на ухо не прийшло людині ні на розум, ні око не бачило те, що Отець Небесний приготовив вірним своїм. Дяка Господу нашому, дорогі брати і сестри. Із книги Об'явлення в третьому розділі ми зачитаємо ще такі слова. Хай Господь нам допоможе уникнути всі слова, і хай кожен із нас візьме їх до уваги. Це є послання до Сардійської церкви. І каже нам Слово Боже, з другого вірша я читаю такі слова. Будь чуйний і зміцнюй інших, які мають померти. Я не знайшов твоїх діл досконалими перед моїм Богом. То згадай те, що ти прийняв і почув, і зберігай та покайся. А коли не будеш пильнувати, то я прийду до тебе, наче злодій, і не помітиш, у яку годину найду на тебе. Але маєш декілька імен у Сардах, які не заплямували свого одягу і ходитимуть зі мною в білому, бо я, бо я того гідний. Переможеця, переможець зодягнеться в білий одяг, білий одяг, і не зітру його імені з книги життя, і визнаю його, його ім'я перед моїм Отцем та перед його ангелами. Хвалики, хвала Господу нашому. Дорогі брати і сестри, роздумуючи над тими словами, під керівництвом Духа Святого Господь сьогодні застерігає кожного із нас. Каже нам Слово Боже, коли ти думаєш, що ти стоїш, то пильнуй, щоб не впав. То застереження, коли ми застерігаємо сам себе і пильнуємо за кроком своєї ноги, куди вона вступає, за своїм розумом, що він думає, за своїми думками, куди вони летять. Дорогі брати і сестри, це ми пильнуємо за собою, але нам говорить Слово Боже, <clears throat> що ти повинен пильнувати інших, пильнувати тих, які сьогодні можуть або є в занепаді, щоб вони не померли, підкріпляй їх, навертай їх, показуй їм дорогу, дорогу до правди. І каже, переможець зодягнеться в білий одяг і не зітру його імені з книги життя. Хвала нашому Богу. Дорогі брати і сестри, Господь вірний у своїм слові, залишається наша вірність, яку ми віддаємо нашому Господу Ісусу Христу. Нашому Богу хай буде слава повіки. Амінь. Будемо молитися.